звертатися до вчорашньої розмови. Зеленського і Трампа, Трампа і Рюте для початку почнемо з Зеленського і Трампа. От вони поговорили по телефону після того, як стало відомо, після заяв Дональда Трампа на прес-конференції з Марком Рюте. Зеленський поговорив з Трампом по телефону. І що він сказав? Він написав, що я поговорив з Трампом по телефону. Дуже хороша розмова. Дякую за готовність підтримувати Україну і працювати надалі разом, щоб зупинити вбивства і встановити тривалий. І справедливий мир, як пише Зеленський, президент Трамп розповів про свою зустріч з НСКОМ НАТО Марком. Рюте важливо, що у нас такі добрі відносини і країни альянсу стараються збільшувати видатки на оборону. Обговорили з президентом необхідні засоби для і, і рішення для того, аби дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції, готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру. Написав він. Ну, ви знаєте, друзі, що вчора Трамп зустрічався з Рюте. Ось світлина з їхньої зустрічі. З одної з сторони Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів. От Марко Рубіо, це державний секретар, і Під Хексет, очільник Пентагону. Ну, і бачимо, що там з іншої сторони представники НАТО і посередині два президенти: президент Трамп і два президенти. Один президент і один генеральний секретар. Президент Трамп, і генеральний секретар. Рюте, і от е, я зараз розповім е, про що вони вчора говорили. Для початку конкретний результат до якого вони дійшли. Перший пакет зброї Україні коштує 10 мільярдів доларів. Це будуть ракети, це будуть системи ППО. Це будуть артснаряди, і Україна отримує все це безкоштовно. За них повністю заплатить Європа. Про це після цієї зустрічі написало видання Аксіос або ж Ексіос, не знаю як правильно. І от е, якою була ця зустріч, якими є головні меседжі і головні тези. Е, ну, по перше, Трамп сказав про те, що це не моя війна. Він каже: Я не задоволений Російською Федерацією. Ми уведемо е, тарифи проти країн, які купують російську продукцію, якщо не домовимось через 50 днів, тобто до 1 там вересня, це дуже просто. Якщо будуть е, і, і це будуть мінімум 100% відсоткові тарифи, каже Дональд Трамп. Помітьте, Трамп дає 50 днів для Володимира Путіна. Трамп вже не говорить про 500%, а про 100% тарифу. І виникає запитання, чому 50 днів і чому 100% замість 500? Ми дамо відповідь на ці запитання. Далі Трамп каже, що ми зробимо Сучасне озброєння і відправом його НАТО далі. Він каже, що сьогодні ми заключили угоду, згідно з якою ми будемо постачати їм зброю, а вони будуть за неї платити. США не будуть платити. Ми не купуємо її, але ми будемо її виробляти. Вони будуть за це платити. Ну от такий сумбур як постійно любить Трамп США і ЄС досягли домовленості про постачання зброї Україні. Видатки за все це ляже на його ляжуть на Європу. Всі ці розмови про Путіна. А потім ракети летять в Київ і вбивають людей, каже Дональд Трамп. Говоріть, що хочете про Україну, але коли почалась війна, у них не було шансів і у них не було б шансів без нашої зброї, каже Трамп. Але в них є мужність тому. Тому що хтось має використовувати таку зброю, і вони бились і продовжують битися. Багато українців поїхали, але більшість з них залишилися, і це неймовірно, як так відбувається. Вони залишилися, знаючи при цьому, що їхня квартира може постраждати в будь-який момент. Україна відчує, що вона стала сильніша, пише Трамп. Україна є. Величезним бажанням Володимира Путіна, але цього ніколи не відбудеться. Далі Трамп каже, що Путін жорсткий хлопець він обманув багатьох: і Обаму, і Буша, і Байдена, але тільки не мене. Далі Марко Рюте каже, що Україна може отримати велику кількість військової техніки, ППО, ракети, боєприпаси. І якби я сьогодні був Володимиром Путіним, каже Рюте, я б серйозно переглянув все це і е серйозно поставився до переговорів по Україні. Швидкість має значення. Європа відправить зброю. Сполучені Штати поповнять запаси Європі пізніше. Україна хоче миру, каже Рюте, З січня цього року на фронті загинуло 150 тисяч російських солдат. І далі він каже, що Україна може отримати велику. Кількість зброї для ППО, а також ракети і боєприпаси. Ну і США будуть відправляти через НАТО все це, підтримувати Україну. Європа буде за це платити. Ось така от історія. Давайте тепер ну, скомпілюємо всі ці заяви хаотичні, так що ми маємо в кінцевому рахунку? Значить, перша це військова допомога. Ми сьогодні закрили вчора. Вірніше закрили питання з НАТО, так тобто, Америка дає зброю. Альянс за все це платить. НАТО тепер може фактично закуповувати зброю Сполучених Штатів на мільярди доларів, і все це швидко відправляється в бій. Петріот прибудуть повним фаршем, так би мовити, так частина буквально як стверджує Трамп через декілька днів. Але сьогодні з'являються повідомлення про те, що взагалі перші установки Петріот можуть надійти через декілька місяців. Розумієте? Більше того, Трамп каже про те, що це буде 17 систем. Що таке 17 систем? Не зрозуміло це 17 комплексів, це 17 батарей. Що таке 17 систем, як про які каже Дональд Трамп, журналісти звернулися в Пентагон і запитали, що таке 17 систем. Там кажуть, звертайтесь до білого дому за роз'ясненнями. Ми не знаємо. Очевидно, друзі, що не завтра буде система Петріот. Вона дійсно може бути перша лише через кілька місяців. Друге, ні про які 17 систем не йдеться. Я так розумію, що мова йде про три осі дивізії, якщо я все правильно розумію. Так, але це вже багато. Це вже багато. Ну скажем так, це не мало. Тому це гарні новини. Це щодо Петрів, щоб у нас не було там зайвих якихось марних ілюзій, що вони сьогодні вже будуть на полі бою або будуть захищати наше українське небо, і їх буде аж 17. ні. Немає країни, в якій було б аж 17 таких систем, окрім сполучених штатів Америки. Але як ви розумієте, ніхто нам таку кількість їх не дасть. Тому я так думаю, що за три дивізії. Це перше. Друге, всім цим процесом з озброєння буде рулити безпосередньо Рюте. і це дуже добре для нас. Є там ще такий увітекер. Це американський представник при НАТО. Він також буде займатися цією історією. Ну від американців, просто буде людина. Сам Трамп взагалі каже про те, що є країна, в якої там, в, там під рукою 17 ось цих пускових установок Петріот не всі передадуть, але каже, що більшість відправиться на фронт. Що це за країна? Ну як ви розумієте, напевно, це тільки Сполучені Штати. Трамп каже, ну фактично каже про те, що там Україна має робити те, що вона має робити, а раптом війна так розжене їхню впевненість, що вони передумують. Шукати угоду, да? Рют встрягає в цей момент і каже, що Україна хоче угоду, і ми за цим простежимо. А Трамп каже, що ми простежимо, я впевнений. Далі, щодо санкцій, От про що вони говорили? що Якщо Москва не погодиться на угоду, там через 50 днів ми включаємо усі санкції, да? тарифи 100% на торгівельних партнерів Російської Федерації. 500% Трамп каже, не потрібно. 100% Вистачить, щоб роздовбати економіку Росії далі. Що стосується готовності Європи продовжувати підтримку України, от в Європі фактично там настрій залізний, як ми зрозуміли, так тому що навіть здивований сам Трамп. Сам Трамп каже: я не думав, що вони так впруться, але вони вперлись. Німеччина і інші вони готові йти далеко. Це правда, ніхто не хоче затяжної війни. Путін, якщо і може щось там собі кумекати в голові, він має рятувати економіку, тому що вона вже е, ледь дихає. Так в нього Трамп каже: що у нього там класна країна для торговлі для торгівлі, але е, ну аби якби він це не витрачав на війну, було б все дуже добре. Взагалом про Путіна Трамп казав, що ну він в розчаруванні, тому що він каже: Я хотів домовитися два місяці тому. Рюте встрягає, каже: Слухайте, в Стамбулі Україна відправила серйозну делегацію а Росія прислала історика, і Мединський почав читати лекцію від 1215 року про Росію. Трамп каже: Я слухайте, я розмовляю з Путіним, і у нас хороша розмова. Я кладу слухавку. Бах, ракети на Київ, дивно. На третій, четвертий раз я зрозумів, що слова нічого не значать. каже Дональд Трамп. Це розворот, друзі. А, значить, він розповідає історію, коли приходить додому і каже: Міланя, ти знаєш? Я от щойно говорив з Путіним? У нас така класна розмова була. А вона йому каже: А тільки що бомбанули нове місто. І він каже, що я не скажу, що він вбивця, але він жорсткий хлопець, і це перевірно часом. Тобто Трамп наближається до того, аби сказати, що Путін вбивця. І він каже, що він всіх надурив, а він всіх дурив і Клінтона, і Буша, і Обаму, і Вайдена. Але мене ні. Трамп каже, чотири, чотири рази говорив мені, що буде угода, що все супер, і одразу бомби. Тобто, Трампа чотири рази він фактично обманював, тому що обіцяв, що буде певна угода. І от е, е, Трамп називає, е, е, значить. Резупинку допомоги Україні два тижні тому невеликою паузою. паузою каже, що треба було розібратися, що реально там залишилося на складах. Сьогодні каже величезний день. Оце ми таке формулювання величезний день після цієї ревізії. Можна впевнено сказати, що нам потрібно, і Трамп хоче угоду, але він готовий тиснути санкції. Висять над Росією як топор. Давайте скажемо чесно, НАТО платить Європа заряджена. А путіну треба або рятувати економіку, або Ну, вибачте, ховати країну разом з амбіціями. По іншому тут просто не буває. Ось якось так. А, ну що тут ще можна сказати, друзі? Що Рюте абсолютно був на нашій стороні він себе дуже класно поводив, а, просто красочок, тому що Рюте знає, як правильно і куди правильно встрягти, так в розмові. Сам Трамп, там, коли починав говорити, каже: Я не знаю, як ти, там, Марк, але я там чотири рази відчував, що там у нас є угода з Путіним, і ось ми все ще тут і сидимо на, на місці і розмовляємо. І Рюти встрігає дуже коректно. каже: Так він не послав серйозних людей до Стамбулу. Ви були готові разом з Рубіо там брати участь. Я був готовий. Ми натиснули на українців, щоб вони відправили серйозних людей до Стамбулу. А вони прислали якогось історика, натякаючи на медицька, який почав розповідати про історію. 1915 року про Російську Федерацію дуже круто. Рюте міє ось так політично маніпулювати. Дуже круто. Він міє ось так, знаєте, садити ось ці зерна сумніву Дональду Трампу, щоб той, зрештою, зрозумів, що з Росією розмовляти, перемовляти, домовлятися марно. Це не працює, це просто не працює. Ось в чому фішка. Ну і зрештою, звичайно, Рюте в. Все ціло цілком і повністю підтримує Україну, тому респект йому за його поведінку, за те, як він вчора себе поводив, і які слова він говорив. Навіть попри те, що там були дещо там неприємні для нас речі, все одно це дуже добре, тому що Рюта дуже добре знає, що Трамп. Е е Ну він піклується про питання того, скільки людей гине щотижня. Трамп постійно про це каже: 5-7 тисяч людей щотижня гине з однієї з іншої сторони. І от Рюти каже: стрягає дуже так коректно. і Каже: 100 тисяч людей з 1 січня у Росії загинуло 100 тисяч людей. І Трамп киває головою. Тобто, це було дуже все було дуже круто. Вчорашня розмова була дуже дуже добра, друзі. Ось про що можна це сказати. Ну і що? Сильна історія була, сильна заява Трампа, який каже: Путін ніколи не захопить Україну. Йому треба це нарешті зрозуміти. Ось так от тепер, друзі, давайте. Поговоримо про ці санкції, про чому 100, чому не 500, і так далі. Трамп не впевнений, що Сполучені Штати мають ухвалювати законопроект про санкції проти Росії, хоча він може бути корисний, каже Трамп. Він каже: Я не впевнений, що нам треба цей законопроект, але якщо Конгрес це зробить, ну добре. Та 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 так і буде, це буде дуже добре, каже Дональд Трамп. Значить, далі е, ми читаємо, як видання Політико пише, що в Сенаті Сполучених Штатів призупинено просування ось цього законопроекту Лінсі Грема, який передбачає введення е, 500% відсоткових мит по відношенню до Російської Федерації і її торгівельних е, партнерів. Е, е, Трамп каже, що 100% буде цілком достатньо, тому не 500%. Ну, от якось так. І Трамп сказав, що Сполучені Штати 100% закінчать війну в Україні. Ну, хочеться в це вірити. Не впевнений, що це відбудеться, але окей. А, сам Рюте каже, що Україна може отримати велику кількість зброї для ППО, а також ракети і боєприпаси. Зверніть увагу, ракети і боєприпаси. Ми також можемо отримати. Генеральний секретар е про це заявив: а що це буде за ракети? Що це буде за боєприпаси? Я трішки згодом вам розповім. Друзі, це повірте дуже цікаво. Так, що відбувається далі у нас? А далі у нас відбувається таке, що СНН е, видання пише, що Сполучені Штати, окрім комплексів Patriot, можуть також передати країнам НАТО для е, потім перес, перенаправлення до нашої країни ракет меншої дальності і боєприпаси для. Гаубиць про це телеканал CNN повідомляє з посиланням на джерела, що це означає, що у нас можуть бути ракети, які здатні сягати більшої дальності аніж були, це означає, що інші об'єкти на території Росії під загрозою. Я вам ще про тамагавки не розповідав друзі, тому що там також дуже цікава історія. Тому залишайтесь, будь ласка, на цьому на цих каналах. Дописуйте звідки ви нас дивитесь і поставте лайк. Будь ласка, тому що кількість людей, які дивляться більша, ніж кількість тих людей, які поставили лайк. Так от що далі відбувається? Далі відбувається таке, що Сполучені Штати все це покриють. Так, тобто Європа купує у Штатів, штати все це покривають тепер. Щодо петриків, коли вони будуть, ну от Military Watch Magazine доповідає, що через брак запасів у США масові постачання Петріот для України відкладаються на декілька місяців. Так, це не так, це ми не знаємо. Але слухайте: ну а який сенс тоді? Звичайно, Петріоти нам потрібні будь-коли. Але і ми розуміємо, що після 50 днів війна все одно продовжиться. Але що важливо розуміти, що послухайте, ну. Трамп дає 50 днів. При цьому каже, завтра будуть у вас Петріот, але при цьому перші Петріот будуть через декілька місяців. Ну, що ж це за дедлайн для Путіна? І що ж це за е, ну, таке відношення до України? От видання Washington Post абсолютно справедливо пише, що 50 днів від Трампа дають Путіну стратегічну перевагу. Це час для укріплення позицій, для тиску на Європу, для військового зближення з Китаєм і Північною Кореєю. Ну, Трамп представив нові там, параметри своєї політики по Україні. Так, це зрозуміло. Але в основі стратегії залишається ну, першочергова тактика. Тактика затягування, тобто гучні заяви, за якими не завжди слідують якісь рішучі дії. Ця тактика дає Путіну стратегічну перевагу. Давайте скажемо чесно. Тобто час для укріплення позицій, для тиску на Європу, як я вже казав, да? Під питанням залишається, чи взагалі наступив поворотний момент, чи це чергове відтермінування. Я вважаю, що напевно це, зрештою, поворотний момент. У мене є таке відчуття. Що думаєте, ви напишіть, будь ласка, але те, що для Путіна ну, є перевага в 50 днів, безперечно, поза будь-яким сумнівом. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ті ракети, які можуть нам бути надані. Так що це можуть бути за ракети, про які каже Марк, Рюте, які нададуть Україні, і до чого тут там гавки взагалі? Ну от, я хочу сказати про те, що Трамп розглядає можливість і напевно в ці пакети майбутні. Увійдуть далекобійні крилаті ракети повітря Земля джасом. А вони призначені для f 16 Вони здатні вражати цілі на відстані до 370 кілометрів. Про це Military Watch Magazine повідомляє з посланням на джерела. От в... зараз 110 таких ракет є в Польщі. Сполучені Штати обмежено постачають такі ракети іншим країнам. На початку 2010-х років було відхилено запит від. Південної Кореї на купівлі таких ракет нові модифікації, ось цих ракет джазом можуть бути на відстань до тисячі кілометрів. Раніше ЗМІ писали, що Трамп розглядає різні можливості щодо надання ракет. Що важливо розуміти, ось ці ракети: 350-370 кілометрів в такій модифікації. Я думаю, що швидше за все їх нададуть нам, ну, їх нададуть нам ці ракети. Um, чому не нададуть джазом і R в іншій модифікації, яка здатна сягати тисячі кілометрів і підкреслюю, це вже Москва. Тобто, якщо нам надають uh, модифіка... останню модифікацію ракет джазом, це означає, що ми дістаємо до Москви. Чому я переконаний, що нам ці ракети також обережно переконаний, можуть надати? Тому що uh, сьогодні одне з видань. А сам Ваштон Пост повідомило, що Трамп розглядав можливість відправки до України крилатих ракет тамагавк, які можуть дістати до Москви і Санкт-Петербурга. Поки що він відмовився від цієї ідеї. Про це Девід Ігнатіус пише, відомий е оглядач Ваштон Пост, і він каже, що тамагавки за його словами на даний момент виключені з списка постачань, але вони можуть бути розгорнуті пізніше, якщо Трамп захоче ще більше. Важелів впливу при цьому Трамп за його словами ймовірно дозволить використовувати 18 ракет Атакамс, які зараз знаходяться в Україні на їх повну дальність. Це 300 кілометрів. Так в комплект постачань також можуть входити більше. Атакамс пише він, що це означає? Поки що без тамагавків, але він залишається тамагавки як засіб впливу на Путіна. Вони можуть бути в Україні. Перше, друге, у нас є атакам але ми обмежені в його використанні. Трамп знімає ці обмеження, і ми можемо бити на 300 кілометрів атакамсами. У нас є 18 ракет атакамс, але нам можна дати їх більше в рамках нових пакетів військової допомоги Україні. Видання Ексіос стверджує, як я казав і починав цей ефір: з чого? з того, що десь на 10 мільярдів доларів постачання вже зараз відбудеться. Тобто Трамп вирішив піти на ескалацію по трьом причинам: так ну, значить, по перше, він вважав, що Путін проявляє до нього неповагу. Що він притворяється і що нібито готовий заключити мир, але ігнорує заклик президента США до припинення вогню. По друге, він побачив ефективність військової допомоги США в використанні бомбардувальників бі два ракеттамагавк проти того самого Ірана. По третє, він вважав, що Путін буде вести переговори тільки в тому випадку, якщо загроза застосування великої сили існує. Як Росіяни полюбляють говорити Трамп вирішив піти на ескалацію для деескалації. До речі, це дуже правильна тактика. Але президент також взяв курс на ескалацію ризики, якої невідомі, пише Девід Ігнатіус. Ось якось так. Друзі, тобто цікаво, що там гавки також розглядалися як засіб для постачання для України. Що ще цікаво? Слухайте, Трамп в телефонній розмові у Зеленського запитував, а чому Україна не атакує Москву? Ще раз Трамп запитував Зеленського, чому Росія не атакує, чому Україна не атакує Москву за даними того ж таки Вашингтон Пост минулого тижня. Президент Дональд Трамп в розмові з Зеленським поцікавився, чому удари у Києвом не наносяться по Москві. Ми можемо це зробити, сказав український президент. Якщо ви дасте нам зброю.